Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Добрий день, діти! Давайте разом пограємо вашими улюбленими іграшками. Ви будете відгадувати іграшку та казати, де вона знаходиться. Хто це? Лялька. Де вона? Вгорі. Молодці. А ось з'явилась. Відгадали? Так, це пірамідка. Вона внизу. Добре. Це барабан. Відгадали? Молодці. Він вгорі. А під барабаном різнокольоровий м'ячик. Внизу. Добре. Пухнастий ведмедик сидить внизу. Добре. А вгорі з'явилась качечка. Молодці, діти. Паровозик з вагончиками де? Внизу. А човник вгорі. Молодці, дітки. А це що? Вантажівка. Де вона? Внизу. А літак вгорі. Молодці, діти! Ви все вірно відгадали. До побачення!